У межах якого проєкту в громаді провели форум «Жінки стійкості» та коли запланували футбольний фестиваль «Гра за героя». Вітаю, для вас працює Марія Канцелярист і зараз про підсумки. І до новин держави. За перше півріччя двадцять п'ятого року Національне антикорупційне бюро України і Спеціалізована антикорупційна прокуратура нашої держави провели триста сімдесят нових розслідувань і скерували до суду шістдесят дев'ять обвинувальних актів. Загалом у першому півріччі сто п'ятнадцять підозрюваних, сто п'ятдесят чотири обвинувачених і шістдесят два засуджених.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. За час чергового засідання виконкому присутні опрацювали кілька важливих питань. Ще йшлося про утворення місцевої інвестиційної ради та впровадження комплексної політики інформаційної безпеки міськради. У Новояворівській громаді пройшов форум «Жінки стійкості». Робота тривала в межах проєкту «Зміцнення гендерно чутливої допомоги, захисту та підтримки вразливих жінок, дівчаточок і хлопчиків у приймаючих і постраждалих від війни громадах». У Новояворівську внаслідок зіткнення з автомобілем травмована пасажирка мотоцикла. Її госпіталізували в реанімацію. Як встановили правоохоронці, відбулося зіткнення авто, яким керував сорокашестирічний місцевий мешканець, і мотоцикла під керуванням тридцятитрьохрічного жителя одного з сіл Львівського району.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів: підтримати новояворівську команду «Гірник» у матчі кваліфікаційного раунду Кубка України проти футбольного клубу «Нафтовик» із міста Долина можна вже дев'ятого серпня о тринадцятій нуль нуль. Локація – стадіон імені Олега Русина. Під час гри проводитимуть збір коштів на генератор для підрозділу «Росомахи» шістдесят сьомої бригади. На сцені Палацу культури «Кристал» виступить народний ансамбль пісні і танцю «Лісоруб». До його складу входять хор, оркестр народних інструментів і танцювальна група. Дата дев'яте серпня, вже завтра, час вісімнадцята нуль нуль. Благодійний футбольний фестиваль «Гра за героя» пам'яті воїна Михайла Макаревича відбудеться десятого серпня в неділю. Локація – шкільний стадіон села Підлуби. Час десята нуль нуль. Деталі є в телеграмі і фейсбуці «Yantarne.FM». дев'ятого серпня завтра в суботу Новояворівський басейн відновлює свою роботу у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Старт». Тут він працюватиме щодня з дев'ятої нуль нуль до двадцять першої години.
І про погоду на вихідні. Денна температура на позначці тридцять, уночі чотирнадцять, вночі та вранці слабкий туман. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. І це все головне на цей момент. Бажаю вам затишного вечора та тільки натхненних вихідних на хвилі радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.